І так, усім привіт із Полтавщини. Сьогодні у нас на пасіці 24 жовтня. І як бачите, так вже так ще сонечко вилазе і світе. В принципі, ще бджілки активні. Після обробки біпіном вони оце зараз якраз облітаються і все в них так чудово, чудово виходить. Хоча погодка якби то повинна бути вже холодніша, бо це для них не дуже так корисно, що вони там зразу у клуб взялися, а потім з нього виходять і там, ну, переміщаються. Це не дуже для них корисно, бо така зима була у тому році, і вони перезмістилися, і деякі сім'ї вже не змогли перейти на сторону, там, де як медову, тобто тепло стало, то мороз. Краще ото зима ося, щоб як мороз як улупив і держав до кінця аж до весни, щоб вони з клуба навіть не вилазили, бо це не дуже корисно для них. І так, ну, сьогодні у відео я хотів розказати, що у мене вийшло у цьому році у фінансовому питанні отримати від бджіл. Бо, я думаю, усіх там цікаво, як я у тому році знімав таке відео, і воно там ажіотажу такого підняло. Хтось каже, ти там, що ти считаєш, ти неправильно считаєш, то ти так, то хтось каже, де ти стільки там меду взяв із 20 вуликів, що це ти що там щось тобі придумав. Ну, людям же ж видніше, я думаю, там коментаторам там видніше, що та як я тут зробив собі чи отримав. Так що зараз переміщуємося у зручніше місце, і я відкрию свої талмути і розкажу, там, покажу, що вийшло, скільки отримав, скільки вклав і чи вигідно взагалі бджільництво. Поїхали. І так, перемістилися ми у наш апібудиночок. Тут ще до сих пір тут запах іде непоганий такий, що можна ще сюди прийти, там, наприклад, полежати, чи посидіти, там, подумати, там, чи порахувати щось там, чуть ще гул маленький, але є. Я привик після того, там, після сезону, наприклад, там, ну, прораховувати, що там я вклав і що там я взяв. Я думаю, формат такого відео цікавий для людей, які планують займатися пасікою.
Воно взагалі, щоб жити із самої пасіки, то потрібно там мати мінімум 200 вуликів, щоб приблизно там виходити на суму там 30 плюс там тисяч за місяць. І то воно так може не получитися, бо судячи з тих років, як у тому році, наприклад, там ще можна було, там і ціна більш-менш така прийнятна була, і меду було багатенько, я скажу, бо я ж кажу, я в тому році тону взяв. Але не в цьому році це точно, бо в цьому році у мене половина меду різанулася, немає його, де він, хто зна, не знаю, було там посіяні і поля, соняшник був. Ну, соняшника це жорсткий недобор. Я не розумію, чого воно так, може оце кліматичні якісь умови, але ж, ну, в принципі, дощі були, мене не парило так, як і не виділяла рослина. За сорти соняшника не думаю, що там воно так якось вплине, бо бджола на них ішла, я бачив це. Ну, але ж факт є фактом. Ціна на мед. Ціна у цьому році дуже там так розчарувала сильно там людей, там усі там очікували, що буде там така буде 60 там хоча б як у тому році. Я у тому році здав там по 65, мене там кляли, що ти там такий присякий здав. І я не жалію, бо люди поздавали тоді ще по 55, після того, як я здав по 65. Тоді у цьому році взагалі ціна 43, але я здав по 58, бо були там свої клієнти, які там чоловік там брав на магазин, у роздріб продає, то в принципі взяв, дякую йому, оце ось буквально на днях повернув мені і тару. Совісний чоловік, за це йому ось отакенний лайк. І минулого там разу він так само повернув, чуть трошки пізніше, але ж все-таки повернув. Не так, що там що є такі, що забирають, а повертають через рік, чи там через 2 роки, і то не твої кришки, то ще там щось там, то грязне, ну, тут вимито все ідеально, чоловік, ну, відноситься, ну, совісний, реально совісний чоловік. І там, в принципі, я оце той мед весь здав, і ще в мене там залишилося буквально там, та трошки там для своїх потреб залишив. Я його багато не зберігаю, там, чисто для своїх потреб, там, щоб вживати, я там перший мед залишаю весняний, і там якийсь там мед трохи, щоб весною дати бджолам для раннього там розвитку.
І там ще в мене трохи залишилось на рештках, цей чоловік не хотів брати, бо він хотів рідкий мед забирав. А це, виходить, залишився в мене вже він загусший мед, і він не захотів брати. Та я кажу, це таке, питань нема, дякую за те, що ви її за таку ціну його забрали і той. Залишився цей, а цей в мене ось я домовився із чоловіком, чоловік забирає на кафе, він забирає по 60 гривень, забирає без проблем, каже, по оптовій ціні, там, я кажу, я привезу без проблем. Він забирає, він вводить якесь там меню своє там мангальне, із м'ясне, із медом, на переміжку там буде щось там, ну теж я не вдавався в подробиці, забирає чоловік мене там мед, там залишилось там 30 чи там 40 кілограм, там, це вже таке, ну, трошки одвезу, забирає і все, йому хватить, і я задоволений, що в мене воно там не стоїть, я не перечіпаюсь через нього, і він, в принципі, задоволений. По затратах у цьому році. Так, ось мої тут талмути. Я на оці всі розходники, на там пластини, оце манхао, там вощина. Короче, вся оця канітель, в мене пішло на неї 10 тисяч. Оце. Я підсумував, це я з запасом ще взяв, що я там їздив, там, може, ще на бензин, чи там що. Оце вийшло 10 тисяч. От такі мої затрати. Так. Із прибутків. Так, що тут в мене працюють прибутки? Із прибутків це те, що я там продавав в роздріб і те, що здав. Коротше, в мене там вийшло оце 31-32 тисячі, грубо говоря, вийшло у мене оце прибутку. Але ж я собі у цьому році купив вже ж там грандіозну покупку, там медогонку. І такі прибутки, і виходить, від них відмінусуємо медогонку і затрати на пасіку, те, що я там 10 тисяч витратив, виходить, у мене чистими 3500. Я заробив 3500 гривень, виходить. І це, я ці 3500 я відмінусовую на розхідники на пальне, бо це я не враховував іменно, що я там оце, ну, чисто там мотався там. Так що, по суті, виходить, оце я заробив. А, збрехав, точно. Оце ж якраз 30 кілограм одвезу чоловікові на Полтаву забере. І плюс там 1800. Ну, тут теж можна там Я не знаю, сюди враховувати пальне чи не враховувати, бо я ж, в принципі, я їхати на Полтаву їхатиму, ну, але я їхатиму по своїх справах, не іменно по цьому, що там мед везти людині, а іменно по своїх справах. Я так би міг би його там новою поштою відправити, ще там щось там. То я думаю, сюди недоцільно його враховувати. Ну, сам факт. Ну, получається, я заробив 1800 гривень за сезон на пасіці. Ото так. Але це ще не все. Ще ж сюди можна. Ну як, я сюди то не враховую його все. Я ж побудував оце ось дійство. Оцей апібудиночок також ж стоїть грошей. Але я його не враховую у цю суму, бо все-таки це моя примха, це я захотів його зробити. Його можна було там, як звичайному там пасічнику, він там, ну, хто там починає, він не буде це враховувати, йому це не потрібно. Тобто, ну, сам факт, що я на це витратив 32 там, з половиною тисячі, там, чи 33 тисячі на оце потрачено. Так що, грубо говоря, можна сказати, що це все типа 30 тисяч у мінусі. А я відіб'ю їх. Ну так, воно то відіб'ється оце. Ну, його можна, як я говорю, не враховувати, як для починаючих там бджолярів. Але ж я однак його там хіба одіб'ю у наступному році. Це надіюся, якщо дай Бог там ціни, дай Бог руки ноги на місці будуть, то відіб'ємо. Але ще ж там позалишалися там субпродукти, он прополіс, в мене там он лежить по горі, там ще можна його і прополіс там продати, ще якась копійка буде. Пилок там є в мене зібраний, також можна там його трошки продати. Хоча я там його небагато собі залишав чисто для власного споживання. Там настоєчки є, прополісні, також там для свого споживання. Тобто, ну, можна ще там щось там десь заробити. І вкладення там, наприклад, ті, що я там всяке там вкладав, там, то те, то се, там такі якісь там мелочі, їх можна, в принципі, і не купляти. Це така чисто моя примха. Ну, я просто, це моє хобі, і я хочу, там, щоб це було там гарно. То це моя там планка, це не обов'язково його там всім купляти. Так що це отакі прибутки. Звичайно, хотілося б, щоб воно більше дорожче цінилося, бо це як-не-як великий труд на пасіці працювати. Хотілося б, щоб якось там оці закупівельники цінили, ціна була і на мед, на всі ці продукти адекватна, а не за безцінь скупляють. Звичайно, якось так.
Не, якось несправедливо. Але ж маємо, що маємо. Це просто, ну, моє хобі, але вона мені там приємний якийсь бонус за сезон і приносила. Ну, в цьому році трошки не принесла. Так що оце отакі у нас заробітки у цьому році. Я ні в якому разі там не жаліюся, щоб там мені не казали, що там ой, ти жалієшся, жалієшся. Я не жаліюся, просто припідношу факт на лице. Просто Україна є там виробником, там, я думаю, великим дуже виробником, експортером меду. А цей труд, він зовсім не ціниться. Просто трошки якось несправедливо. Все, оце отаке відео. Кому був корисний, ставте лайки. Що до наступних зустрічей. Здорових вам бджілок. Дякую за перегляд. Усім на все добре.